З першого вересня одеські школярі матимуть змогу навчатися й офлайн. Для цього у навчальних закладах готують укриття та спеціальні розклади.
Ми плануємо, що всі вийдуть на навчання, лише, можливо, буде створений такий плаваючий розклад, можливо, будуть класи, які будуть займатися один день дистанційно, наприклад, а чотири дні офлайн у школі, наприклад. Тобто можуть бути якісь комбінації для того, щоб все ж таки всі діти мали можливість не тільки вчитися, а й спілкуватися.
Однак не всі школярі зможуть повернутися до стандартного режиму. З початку повномасштабного вторгнення на території ліцею номер сто сімнадцять працює найбільший в Україні волонтерський центр, що приймає близько півтисячі родин на день. Батьки та учні ліцею висловлюють занепокоєння, чи зможуть школярі повернутися до класів. Проте волонтери запевняють, навчальному процесу ніяк не перешкоджають.
Ми знаходимося в окремому приміщенні, у якого свій вхід. Ми до центрального входу ніякого відношення не маємо. У нас подвір'я зайнято і декілька кабінетів. Весь, весь процес може навчатися, і ми нікому не, ми наоборот допомагаємо людям, які постраждали, які потребують допомоги.
У міському департаменті освіти запевняють, волонтери вже перевозять гуманітарну допомогу до складів та активно шукають нове приміщення для організації. До тих пір є усі умови, аби діти відвідували школу.
Як тільки підписується укриття, ми сподіваємося, що це буде до першого вересня, школа починає працювати очно. Приміщень там цілком достатньо для того, щоб до моменту виїзду ізолювати дітей від е, волонтерської організації.
Тож освітяни просять батьків із розумінням поставитися до ситуації, адже повномасштабна війна триває. Та наголошують, докладають усіх зусиль, аби одеські школярі мали змогу безпечно навчатися. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Олександр Пережилін, Перший міський.